Так, ну для початку ось такі помідорчики, ось так попідв'язував. Тут зверху прив'язав чи прикрутив трубу, яка була вдома, щоб не купувати нічого. Я ж кажу, що вірьовку натягував, як би ти її не, не натягував, вона все одно провисає. Ну, на рахунок проволоки, є проволока шестерка, ну не знаю. Просто якщо її натягувати з того краю і з того краю, якщо сильно натягнути, то доска, ну так, дугою йде потім. Та крайня доска і, і та не сильно виходить. Доска двадцять п'ятка, то воно прогинається. Вирішив так. Дома є трохи труб, арматури. Ось так попідв'язував. Тут трошки не підв'язав, бо це, це томати ще з першої посадки, вони, на жаль, завершкувалися. Ну та що ти зробиш? Вчасно не підв'язав, втрачаємо врожай. Ну, а це помідорчики, це із пасинків. Оцей ряд і цей ряд. Ну, цей рядочок ще не підв'язав. Вон там он пообрізав листя. До речі, сьогодні зранку вже зібрав на магазин. Ось такі рожеві. Ну, є і такі ось маленькі, також їх зібрав. Ну, цих, я ж кажу, що одного грам триста. Це прийшов в магазин, один купив і тобі на салат вистачить. Перець. Ось, до речі, перець. Ось такі вже перчинки тут висять. Як би його показати, ось таке. Одне погано, що сорта я так і не записував. Нічого, виросте, побачу. О, до речі, ось. Тут я і не бачив, ось тут гарненький. Це в нас, я забув, як воно називається. Згадаю, скажу. То хлопцям, дітям не було що робити. Посадили. Батько тепер мучається з ним. Ось тут у нас в бетончику розсада перцю. Це я її викопував, не знаю, ну тижні два тому це точно. У мене залишилося, я висадив, залишилося. Я бачу, що тут ось росте перчик.
Дивіться, який гарненький. Ось ще один. Ну що тепер? Тепер шкода її викидати. Так вона у мене під яблунею стояла, я за неї забув, тоді побачив. Бачу, там уже такі величенькі перчинки. Ну, звичайно, тепер викидати шкода. Що я ж зараз зроблю? Ось тут, де були кабачки, я їх повиривав вже. Так як на вулиці почали вже плодоносити. Ну, а ці з ними, я ж казав, багато, дуже багато проблем. Що я не давав, все одно вони гнили. І кальцій давав, і двадцятки, вісімнадцятки давав. Знову кальцій давав. Все одно була вершина гниль. Все одно гнили. Зараз посадимо ми тут цей перець. Приживеться, не приживеться, не знаю, так як там уже перчинка. Там така. Водички я, до речі, підлив. Це я позавчора його побачив, підлив водички, бо на дні залишилось там на палець. Якби не підлив, то вже б, напевно, засихали б. Так воно росте на гідропоніки. До речі, отой. Ой, як же воно називається? Також ріс у водички. Підливали постійно водичку. Десь три дні тому я його висадив у ґрунт. Все-таки добили мене. Ну, просто нема коли мені з ним займатися. Ну, я не розумію просто для чого. <laughs> Ну так, для краси можливо і так. Так, забув, як же ж він називається. Авокадо, о. Це кісточка з авокадо. Посадили його у воду. Такий стаканчик з бутилки вирізали літровий. Ось спічками так в трьох краях спічки в нього вставили і зверху на пляшку поставили. Просто це виходив на сіянець. З нього врожаю чекати років вісім. Так, для краси воно постоїть тут до зими. Потім не знаю, замерзне, не замерзне. Виживе буде добре, не виживе. Ну так йому судилося, значить. Ось тут, до речі, у нас втрата деяка була по томатах. Прийшов, а ось вершок уже лежить. Обламався ось тут. Хоча й підв'язаний був. Але, напевно, розкрутився вершок. Впав. Ну, шкода, тут уже такі томати висіли величенькі. Нічого.
Якось переживем. Ось тут уже і не чіпаю, також одламалася гілочка. Ну, на ньому висять томати. Листочки не сохнуть. Сік трохи йде. Поживні речовини. Ну, а так висота цього вже десь, ну, у мене метр вісімдесят, без двох сантиметрів. Цей майже мені по очі. Десь метр сімдесят є його точно.
Ну, якийсь.
Що, Мирко? Нічого. Огірочки стеляться, також немає часу їх підв'язати. Проте я ж казав, що тут два рядочки, вони бджоли запильні. Поки я не бачу на них врожаю. Не знаю, чи залишати, чи ні. Але все ж таки залишу. Через два дні там плюс тридцять, то доведеться цю бочину плівку відкривати. Думаю, бджілка залетить. Вчора бачив тут бджіл уже. Так вже запилять. Ось цей, до речі, огірочок
Білий. Білий.
також треба підв'язати. Цей перший рядок самозапильний. Мерко, ти прям молодець.
Викин.
Скільки цей перчик ріс-ріс, ти його зірвав, куснув і викинув. Помічник. Мирослав, то поганий огірочок. Поганий чи помідорчик. Ось цей рви. Ось цей. Да. Тріскаються, бо поливаю. Поливати, не поливати не можу, бо там огірочок. Одна капля по всій довжині на огірочки і на капусту, до речі. Це найголовніший мінус суміжних посадок. Так само ось тут вийдеш, там помідори вже налиті майже. А тут перед ними стоять перці, помідори, яким ще треба вода. Ну тут хоч вони в кінці, можна буде заглушити. Поливати не так часто треба буде. А ці ще частенько. Баклажани, до речі, я так і не показував. Можливо, і показував, але не так часто. Ще не квітнуть, проте ж листя вже таке. Блін, сонце світить, близько від екрану не видно. Ну, листя вже таке здорове.
Вон скоро заквітне, бачу. Дуже довго вони в мене стояли в розсаді. Просто не було як пересадити, не було часу. Так би, я думаю, вже б висіли баклажани, якби їх висадив. Тоді, коли треба було. Так, ну зараз я буду висаджувати ті перці. Вже знімати не буду. Зніму в наступному відео, прижились вони чи не прижились. Так, всім добра, Україні перемоги. Ставте лайки, пишіть коменти.